Йдуть важкі бої, ворог тисне, ворог шукає слабкі місця в наших оборонних лініях. Але, ну, конкретно, якщо говорити знову ж таки про нашу ділянку, то ми утримуємо нашу ділянку, ворог не має тут просувань, ворога знищуємо. Звичайно, що є певні серйозні складності, пов'язані з тим, що ворог використовує свою перевагу в живій силі, має, на жаль, достатньо велику кількість засобів вогневих, перш за все дронів, FPV-дронів. Основна тактика дій ворожої піхоти – це намагання просочитися якомога далі, це намагання максимально приховано рухатися вглиб наших бойових порядків. Це, по суті, тактика близька до тактики диверсійно-розвідувальних груп. Це доволі суттєво відрізняється від класичного піхотного штурму. Тому це стосовно піхоти. І от тут єдине, що треба відзначити, що вони все ще використовують свою перевагу в живій силі. Тобто така тактика, вона передбачає те, що вони готові постійно, постійно, постійно кидати нові, нові, нові піхотні групи. І зрозуміло, що ці піхотні групи, вони з великою долею ймовірності загинуть або потраплять в полон, якщо їм пощастить. І, власне, поки що у противника все ще є можливість подібну тактику застосовувати. Але треба враховувати, що це дуже затратно навіть для них. І ця тактика, вона з одного боку дуже небезпечна, з іншого боку, вона вкрай складна в реалізації, саме з точки зору, що для цього потрібно дуже багато живої сили, і фактично майже всі ці їхні піхотні групи – це безповоротні втрати. Ну, крім тих, де їм вдається якийсь успіх наростити і там накопичитись в результаті. В більшості випадків ці піхотні групи знищуються. Якщо говорити про найбільш масове, то, звичайно, це FPV-дрони, дрони камікадзе. А сьогодні кілзона, там, де вже впевнено діють і наші, і ворожі FPV-дрони, це, в принципі, вже доходить десь місцями до 20 кілометрів, напевно. Ну, 20 – це вже, напевно, перегиб, це одиночні випадки. Ну, 10-15 кілометрів – це, в принципі, вже доволі такі зони ефективного ураження FPV-дронами. Це не означає, що будь-який вихід з укриття в цій зоні означає, що гарантовано зразу вразить ворожий FPV-дрон. Ні. Але це означає, що ключові логістичні шляхи, ключові дороги, точки, наприклад, артилерії, вони вже можуть, вогневі позиції артилерії, вони вже можуть бути під таким доволі таки присильним вогневим впливом. Тобто тут треба розуміти, що оця кілзона, вона дуже сильно змінила взагалі всю систему постачання, всю систему логістики, повністю, скажімо, зробила багато засобів вогневих уже не такими ефективними, як раніше. Дуже сильно зростає роль таких засобів, як наземні роботизовані комплекси. Сьогодні наземний роботизований комплекс – це повноцінний логістичний бойовий модуль, який можна використовувати перш за все для логістики, можна використовувати для евакуації поранених, які самі не можуть дійти до стабілізаційних пунктів. І ми активно використовуємо саме для цього наземні роботизовані комплекси. Плюс це можливість монтувати на них вогневі засоби, наприклад, той же ж самий кулемет або навіть автоматичний гранатомет. І це буде повноцінний, скажімо так, вогневий засіб, який дає можливість застосовувати його ефективно і при цьому не ризикувати життям українського воїна. Порівняно з тим, що було там останні місяці і зараз, це достатньо один рівень, але дуже високий рівень інтенсивності. Тобто видно, що ворог дійсно кидає, я не хочу говорити ці такі, знаєте, там дуже голосні фрази, там останні резерви, але кидає достатньо великі сили, напевно, робить великі політичні ставки, військові політичні ставки. І тому ми розуміємо, що сьогодні від того, наскільки стійкими є українські сили, наскільки стійка є українська оборона, залежить насправді дуже багато. І тому ми закликаємо всіх підтримувати Сили оборони України, допомагати, хто чим може, долучатися до Сил оборони України.